Кілька десятків людей кладуть квіти до пам'ятника жертвам Батуринської трагедії. Серед них Грегор Розумовський, нащадок гетьмана Кирила Розумовського. Він приїхав до Батурина з австрійського Відня, щоб відзначити п'ятнадцяту річницю з моменту відкриття палацу Розумовського після реставрації.
Діячем наук, діячем мистецтва.
Well, the first time I was here was in nineteen ninety-one.
Коли перший раз я був тут, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, тоді тут не було абсолютно нічого.
And at that time, it was, there was absolutely nothing. And it was all still Soviet Union, and people were not interested in anything.
Ще був Радянський Союз, люди не були зацікавлені ні в чому.
People were still stealing stones from, from, the, from the palace, and uh, it was absolutely horrible.
Вони крали каміння з палацу собі на подвір'я, це було жахливо.
And when um, Viktor Andreevich invited me to have a look at the development in two thousand three, two thousand four, uh, at first I was very skeptical, because I thought it was such a gigantic program, project.
І коли Віктор Андрійович запросив мене подивитися на відбудову у дві тисячі третьому – дві тисячі четвертому році, я спочатку був дуже скептичний, тому що це дуже складний проєкт, щоб його реалізувати. А потім я побачив результат у дві тисячі восьмому, і я був дуже вражений.
I thought this was very, very, very hard to...
Грегор з власної сімейної колекції передав Національному історико-культурному заповіднику «Гетьманська столиця» кілька особистих речей Кирила Розумовського, зокрема універсіал та укази з підписом гетьмана.
I have a few more things that I would like to bring here, but I want to wait until the war is over.
Я ще маю кілька речей, які я хотів би привезти сюди, але я хотів би почекати, поки війна закінчиться.
Mainly paintings, books, um, things that were kept in the family um, over the generations.
Це переважно малюнки, деякі книжки, речі, які належали родині і передавались поколіннями. Ці речі роблять пам'ять живою.
In a way, things that keep the memory alive.
Коли я дивлюсь на картину, розумію, це та людина, про яку мені розповідали в дитинстві.
Because, you know, like this, this painting is that person, and then you, as a child, you're being told.
Такий вигляд палац мав до реставрації. За часів президентства Віктора Ющенка його почали відбудовувати. На це пішли бюджетні гроші, також проєкт профінансували найбагатші на той час бізнесмени України.
Ще цей проект не завершено, звичайно, і сьогодні ми говорили про це, що, очевидно, нам треба його зробити більш ще цільним, більш структурованим, бо є багато речей, включаючи по палацу Розумовського, які треба зробити для того, щоб насправді зробити одну із галерейних столиць України, де може працювати українське мистецтво.
З нагоди річниці національному заповіднику «Гетьманська столиця» подарували кілька експонатів.
Просили дуже привезти Святу Варвару, це Острозька школа іконописна. Я вже після реставрації її помили, і нічого тут не додавали. І привіз був гетьмана Мазепи в канцелярії, там є чотири стільці моїх, я вже таких привіз приблизно. І, бо тому що там була лава. І я так думаю, ну такий славний гетьман, як Іван Степанович, і лава там проста. Ну щось повинно бути цікавіше.
Гордій Єрмак, Алла Бєдна, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.